Необхідно відзначити, що стратегічно дуже важливо наносити удари по об'єктам, які сьогодні створюють загрозу нашій державі, як е, військовикам на фронті, так і кожному населеному пункту, включаючи Закарпаття і Львів. Тобто е, саме ефективно наносити удари по ракетам, по бомбардувальникам стратегічного рівня на місці їх дислокації або по місцям їх забезпечення боєприпасом і пальним. Без пального, і особливо специфічно, ніякі літаки, от ні е, Ту дев'яносто п'ять, ні Ту сто шістдесят, ні Су тридцять чотири, які несуть каби, не можуть практично підняти з повітря і нанести удар. Це саме ефективна модель збивати їх або нищити е, нафтобазу, нафтопереробку, яка обмежує їх в ресурсах вильоту. І тоді не буде ніяких ударів, нічних оцих тривог, відповідно, загроз нашим жителям. Тому в даній ситуації конкретній ми говоримо про те, що дійсно е, була проведена глибока системна спецоперація з розвідуванням якраз е, наявності не тільки літаків Т дев'яносто п'ять, аеродромів їх розміщення, а якраз і місця сховища ракет, і саме головне – це нафтобази, які е, утримуються там, відповідно, пальне, але пальне специфічне. Для літаків е, такого стратегічного рівня завжди пальне було з різних компонентів. Це, як правило, нафтопродукти, ще добавки різні, які являються унікальними. Воно дуже шкідливе, але, е, відповідно, воно має високий рівень і е, виготовлення по якості і, зрозуміло, застосування. Тому в даний момент удар по таких резервуарах, де воно зберігалося, фактично знецінює не тільки об'єми пального, а якраз і ті ресурси, і ті компоненти, які е, підходять для заправки стратегічних бомбардувальників. І якраз це, я рахую, якраз подвійний удар, не тільки е, по кількості нафтопродуктів, по якості і по тих е, комплектуючих, які до них додаються для е, підняття цих стратегічних літаків. Ми багато мали таких е, перспектив. В свій час, коли що роззброєння, ці літаки дійсно е, вивчалися, і навіть американські колеги заправку дивилися, що це дуже е, дефіцитний матеріал, це якраз е, е, авіаційний топливо, як ми так його назвемо в цілому. От, і воно дуже небезпечне навіть при використанні. Тому в даний момент е, ще розтік має приводити до е, загроз персоналу, до загроз інфраструктури, включаючи там і ракети рядом знаходяться, і, зрозуміло, це для системи організації польотів. А це якраз і система, яка забезпечує і радіолокацію, і навігацію, і зв'язок, і наведення, і підготовку літаків до е, підйому і для нанесення ударів по нашій державі. А це цілий комплекс заходів, який треба здійснити за рахунок е, підготовки радіоелектронних систем, програмування. А це все знаходиться якраз в зоні цієї нафтобази. Це може створити передумови не тільки для знищення топлива, а й знищення інфраструктури, порушення права польоту і недопущення підняття цих літаків для того, щоб вони могли нанести ракетні удари. Ну, в першу чергу тут буде дійсно оцінена ситуація, наскільки вона там пошкодження йде і наскільки по термінах потребує ремонту і, саме головне, захисту. Тому що, відповідно, там вже повинні бути ще додаткові системи протиповітряної оборони, репи, які можуть знецінити наші чергові удари уже по літакам. Тому тимчасово можуть переміщити цих літаків на інші аеродроми, але специфіка в тому, що інші аеродроми, наприклад, там, де базується Ту сто шістдесят, вони мають інші параметри якраз і розміщення, і, відповідно, управління польотами, і забезпечення інженерно кожного літака. Це великі специфіки. Це і система управління, і, відповідно, навігації, і двигуни, вони відрізняються. Тому просто перемістити це нічого не значить, вони там літати не зможуть. Але для того, щоб зберегти, це може бути переміщення на один із аеродромів. Зараз буде, я думаю, вони проведена оцінка, наскільки вони ще можуть їх там тримати і доставляти нове топливо, але вже з інших резервуарів, тобто з інших нафтосховищ, і наскільки це буде затяжне. Але в будь-якому випадку це вже удар по стратегічному об'єкту, який знецінює їхні польоти в найближчий період, потребує довгого ремонту, ефективних фінансових затрат дуже швидко. Ну, зрозуміло, це, як ми говоримо, можливо, так сказати, передислокації літаків, але чим далі вони передислоковуються, тим далі польотний час до наших територій, або тим більше відстань, якщо вони запускають ракети. Ракети летять десь до восьмисот е, кілометрів, які вони запускають Х сто один. От, але якщо вони далеко будуть розміщатися від зони ведення бойових дій, тим більше до цивільних об'єктів всієї території України, вони можуть просто не долітати. Тому дійсно будуть намагатися десь розміщати їх порівняно далеко, і з іншого боку тоді будуть піднімати за рахунок вже комплектації і новим топливом, і, відповідно, навігаційними можливостями забезпечують бути, для того, щоб вони здійснювали польоти в напрямку України, а тоді тільки здійснювали пуски. Це збільшує і е, дальність польотів, ресурсні витрати, включаючи е, заправки, ну і, зрозуміло, це і дальність самих ракет. Ну і, а тут важливо те, що ми можемо зарані їх виявляти на цих аеродромах, які знаходяться дуже далеко від наших територій.